О, пацики, здоровчик. По названню відосу ви вже поняли, що в мене появилося. А появилося в мене посвідчення водія на категорію А. Цей відосик буде короткий, зараз вам розкажу детально, як я здавав на це все, получав їх, щоб ви знали, може комусь інтересно. Також можете задавати питання в коментах або писати в Телеграм. Коротше, здавав я їх е, взагалі, е, починав вчитися ще осінню, а саме ходити в автошколу. Це навчання займає вроді би, я не пам'ятаю то точно, але ніби півтора місяця. Після тих півтора місяця навчання вам вже дають такого квиточка, який, ну, типу, вказує, що ви вивчилися, і далі ви, вас ведуть в МРЕО, ви там маєте здавати теоретичний іспит. Ви там здаєте правила, здаєте теоретичний іспит е, з, з цього, з правил, і після того вас через місяць е, направляють на водіння. Е, за той місяць, який буде йти, типу, ви можете ходити, якщо ви не вмієте там їздити, або просто хочете прийти, почувствувати мотоцикла, як це робив я. Он зараз покажу даже відос, ми ходили з хлопцями.
Давай, поїхали!
Он. Це автошкола, ви туди можете так само, ну, це там, де ви вчили, вчилися, напевно, більш за все. Ви будете туди ходити, можете прийти, почувствувати мотоцикла, е, привикнути до нього, і після того через місяць ви, ви можете йти брати талончика в МРЕО на екзамен теоретичного. Ой, вибачаюсь, практично. Після цього ви йдете, якщо успішно здаєте, все, через недільку буквально у вас появляються права в дії, і після того ви вже можете йти забирати саму карточку. Все, пацани, отакий простенький відосик получився. Ждіть вже нарешті, в нас вже сьогодні одинадцяте березня. Е, ждіть вже скоро мотоконтент. Я думаю, скоро залітає. Ну, я думаю, ми ще один відосик можемо зняти щось таке, а після того вже буде жорсткий мотоконтент, чисто моцики. Ну, так само буде якісь там прикольчики туди-сюди. Ну, будемо дивитися, знімати. І це. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, також е, UA-Moto. І підписуйтесь, можете підписатися також на мій лічний телеграм-канал Moto U K. І все, пацики, дякую за перегляд. Якщо що, питайте, можете писати як в телеграм питання, можете писати в коментах питання, як вас цікавить, так робіть. Все, пацики, всім удачі і всім пока.